Зараз з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, вітаю, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Дмитре, сьогодні росіяни, російські війська ударили по Слов'янську, там кількість загиблих уже більше одина... кількість загиблих до одинадцяти, в Херсоні загинуло двоє жінок. Яка в цілому зараз ситуація від, ну, на фронті? Якщо є якась додаткова інформація, хотілося б прояснити, що відбувається зараз.
Важка ситуація. Окупанти атакують одночасно по чотирьох напрямках: Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський, Бахмутський. Давайте коротко по кожному. Мар'їнський напрямок намагається створити оперативне оточення, атакуючи одночасно з трьох сторін. Безпосередньо сама Мар'їнка, центр і по флангах. Є просування в район населеного пункту Побєда. Введено в дію додаткові підрозділи сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, зокрема бронетехніка, танки Т дев'яносто М. Крім того, власне, атакуючим підрозділам передані термобаричні
Пане Дмитре, чи є ви на зв'язку? Я так розумію, зв'язок є зв'язок, так? Продовжуйте, будь ласка.
Так, є. По Авдіївці аналогічна ситуація. Окупанти атакують, тобто можемо говорити, що на всіх чотирьох напрямках практично
Так, що зі зв'язком відбувається, друзі, зараз давайте пере, пере, е, перемкнемо і перезавантажимо, і спробуємо зв'язатися з Дмитром Снєгирьовим.
одноговий фронт.
Цікаво, що відбувається на фронті зараз. Ну, знову ж таки, ситуація важка, але більш-менш вона контрольована в будь-якому випадку на, фактично на всіх напрямках, але найгарячіше є, є Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, продовжуйте, будь ласка.
Авдіївський напрямок, аналогічна ситуація, намагаються атакувати по флангах з району захопленої Красногорівки і просування в напрямок Новобахмутська. Інший фланг – це Веселе і Опитне, і атакують відповідно в район Сєвєрне і Тоненьке. Є певне тактичне просування, плюс одночасно безпосередні атаки по центру самої Авдіївки. Ну, Авдіївка там складний оборонний вузол зе ес у, який будувався з дві тисячі чотирнадцятого року, тому навряд чи окупантам вдасться досягнути певних тактичних успіхів. По Лиманському напрямку, на мій погляд, це найбільш небезпечний напрямок. Хоча б з того, що е, давайте подивимося на перелік російських частин, які там зосереджені. Варто зауважити, що і щільність е, засобів ураження окупантів в рази перевищує, е, скажімо, Бахмутський, Авдіївський напрямок. На Лиманському напрямку зосереджені двадцять четверта, третя бригади спецпризначення, сто сорок четверта і третя мотострілецькі дивізії і головне
Так, пане Дмитре,
Відповідь так.
продовжуйте так.
На основні завдання угрупування, яке намагається тиснути на позиції Зе Се У, це намагання вийти в район Лимана. Від найближчих позицій окупантів до Лимана залишилося за різними оцінками від тринадцяти до п'ятнадцяти кілометрів. І другий фланг – це створення оперативного оточення українського угрупування, яке зосереджене в районі Сіверська. Наразі найбільш жорстокі бої точаться в районі Серебрянського лісництва. Ну і нарешті Бахмут. Всі заяви російської сторони про те, що вони контролюють вісімдесят відсотків території міста, не відповідають дійсності. Варто говорити про знов-таки зміну тактики російських окупантів. Те, що свого часу було започатковано під час боїв за Соледар. Коли Пе Ве Ка «Вагнер» кидають на фактично убій, знявши з флангів, а фланги в цей момент перекривають в якості заградотрядів підрозділи повітряно-десантних військ Російської Федерації. Мовиться про сто шосту дивізію повітряно-десантних військ. І ви знаєте, що досить показово. Місце постійного базування Тверь і запис, знов-таки, відео жінок, військовослужбовців цієї кадрованої дивізії. Виявляється, навіть у десантників немає засобів індивідуального захисту. Уявіть собі, це вже не говорячи про так званих чмобіків і Пе Ве Ка «Вагнер». Менше з тим, по Бахмуту, атаки в районі, власне, <clears throat> населених пунктів, <clears throat> я перепрошую, Богданівка, Оріхова-Василівка, е, намагання взяти під свій безпосередній контроль локації постачання Зе Се У, інший напрямок боїв в районі Іванівське. Тобто, знов-таки спроби створити оперативне оточення. В самому Бахмуті в найважкі бої точаться в районі залізничного вокзала і самої залізниці, яка стала фактично лінією бойового зіткнення. В чому складність просування окупантів в Бахмуті? Західний район Бахмута – це багатоповерхівки, це суцільна лінія оборони Зе Се У. Це не Забахмутка район цього е, міста, як, в якому була переважна більшість, ну, скажімо так, приватної забудови, де досить важко тримати лінію оборони. Тому просування окупантів уповільнено. Але давайте говорити про те, що в Бахмуті використовується так звана сирійська тактика. Знов працюють важкі вогнеметні системи ТОС один А «СОНЦЕПЬОК» і, що найбільш небезпечно, системи дистанційного розмінування Ур сімдесят сім, більш відомі як Змій Горинич, які вперше росіянами були застосовані за нецільовим призначенням під час боїв за сирійське місто Джобар. Так от, О, скажімо, ефект об'ємного вибуху, який руйнує все живе, не даючи шансів вижити не цивільним, не військовим. От можемо говорити про те, що зусиллями окупантів квітуче місто Бахмут наразі перетворюється в суцільні руїни. Руйнація житлового фонду до вісімдесяти відсотків. Тобто, ну, місто перестало існувати як таке. Але менше з тим, місто не в оточенні, місто тримається. І ще, колеги, я хотів би вам подякувати. В ефірі вашого телеканалу ми спростували свого часу інформацію про наявність так званого конфлікту між Пе Ве Ка «Вагнер» і Міністерством оборони Російської Федерації, і особисто між Пригожиним і Шойгу. Повідомлення Міністерства оборони Російської Федерації. Бої в Бахмуті ведуть Пе Ве Ка «Вагнер» спільно з підрозділами повітряно-десантних військ. Все, конфлікт вичерпаний. Інше питання, що цю відверту російську провокацію, яка мала на меті відвести від Пригожина звинувачення в утилізації особового складу Пе Ве Ка «Вагнер», поширювали в тому числі, на жаль, і Українське розвідтовариство, Головне управління розвідки Міністерства оборони. Ми про це маємо чітко казати. Ніякого штучного конфлікту, ніякого снарядного голоду у Пе Ве Ка «Вагнер» не було. Цими заявами, я ще раз підкреслю, вони намагалися прикрити чисельні факти загибелі особового складу, який сягає просто фантастичних е, показників до вісімдесяти п'яти відсотків особового складу. Тому я дякую вашому телеканалу.
А хто зараз, хто зараз от, от у цій спецурі російській зараз воює? Тут газета «Вашингтон Пост» з посиланням на секретні документи Пентагону вказує на те, що сили російського спецназу а, фактично втратили вони дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків свого, свого бойового складу. Хто ж зараз тоді поповнює ці, е, ці підрозділи?
Ну, трохи, скажімо, знов-таки контроверсійна думка, але менше з тим втрати суттєві. Давайте казати про те, що відмовиться не тільки про втрати сил спецпризначення, але й, відповідно, найбільш підготовлені елітні, якби, якщо можна так назвати, підрозділи Збройних сил Російської Федерації. <clears throat> Морська піхота. Під Угледаром була фактично утилізована сто п'ятдесята, <clears throat> я перепрошую, після хвороби не відійшов.
Так, пане Дмитре.
Наразі виведена на доукомплектування. Та сама ситуація з сороковою бригадою. Вже згадано
Так, я розумію.
шалені втрати.
Пане Дмитре, щось у нас зі зв'язком з вами, тому я так розумію, що ми поставимо крапку на цьому. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами на зв'язку. Дуже вам дякую за цей коментар, що змогли все-таки з нами поспілкуватися.